Усім привіт, хто на нашому каналі. Сьогодні був приморозок. І ми вирішили вже позбирати наші гарбузи. Гарбузів у нас досить таки вродило багацько. Ось, я вже їх знесла всі під хату. Барбос, зараз покажу, які гарбузи в нас вродили. Ось ще тут я їх не встигла занести. Ось вже під хатою в нас так багато гарбузів. І в основному всі великі. І вже трошечки примерзли зверху. Так, Барбосик? Так. Збираємо квасолю. Збираємо. Так, Барбоска? Ти чого не доїв? Іди доїдай. Іди. Так, ось які в нас гарбузи вродили. Красиві. І кабачки величезні на насіння. Ось. Різнокольорові гарбузики. Ось трошки зверху примерзло було вже зночі. Так, травичка була така біла-біла. Ось. Ось як багацько в нас гарбузиків. Такий щедрий урожай у нас тут. І трошки квіти примерзли. Вже листочки їхні почорніли. Кошаки, ви куди біжите? Та то біжить, чорнюшечка наша злота. Чорнюшечка. Барбосик, ти хочеш гуляти? Зараз підемо гуляти. Так. Так, підемо гуляти зараз. Ось такий в нас урожай гарбузиків. Будемо з них добувати насіння, будемо з них робити сік. Так, і можна робити варення. І сирим гарбуз корисний, і тушкованим корисний. Так, розкажи нам, шоколадочка, правда гарні гарбузики у нас? Ось так, такі гарбузики. Будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Усім пока-пока. До нових зустрічей!